Ребят, привіт! Хочу трошки показати нову розробку. Це е, дейдвуд. Е, ну, тут у мене на п'ять, тут на чотири міліметри. Ну, так от дейдвуд встановлюється. Тут у нас тавотниця така. Ну, сам смисл оновлених дейдвудів — це їхня конструкція. Ну, зараз воно ще тут не повністю зібрано, но от дейдвуд. Тут вже йде у нас е, втулка довга, отака вона виходить десь, ну, приблизно двадцять міліметрів. Ну, з цієї сторони, де мотор, буде десять міліметрів, але ще е, внутрі у нас стоїть тут сальник. Ось така маленька трубочка. Я її вже перевіряв. Якщо навіть воду сюди наливаєш, або е, спирт даже пробував, воно тут зовсім не просачується. От, і воно легенько вращається. Получається, ви смазку сюди на, е, набили нову, да? Е, вставили е, вал і все. І це на весь сезон. Ну і плюс така захисна, теж вона прорезинена така, кол- колбачок такий буде натягатись на задню частину, щоб мастило не виходило в сторону мотору. Ну, получається, як тут воно не буде е, водою вимивати, у вас постійно буде нова смазка. От, так само і під п'ять міліметрів зробив. Ну, звісно, з п'ятерочкою треба було трошки більше помучитись. По виготовленню, звісно, воно набагато складніше, але воно має свої властивості. От. І ще таке, <clears throat> там ба- деякі задають, а що я не роблю м, в саму трубку із е, нержавійки. Ну, по-перше, саме головне це е, е, алюміній мгновенно забирає тепло. Даже через муфту, от до мотора муфта, да, якщо у вас мотор гріється, то за що того, що у вас алюмінієва трубка, вона дуже гарно буде забирати тепло. Це вже сто відсотків перевірено, бо я вже пробував, робив із металу, в мене є і з нержавійки дейдвуди. Ну, оці мені саме більше сподобались. От, так що такі нові розробочки. Це я вже буду в нові кораблики такі ставити. От, або хто буде замовляти, понятно, буде вже дейдвуд трошки, чи моторама буде трошки дорожча з таким дейдвудом, але зато набагато надійний. Не треба буде вам змазувати через кожні дві-три рибалки. Я думаю, це на сезон. Раз смазали, потім в кінці сезону, там я відео знімав, як розібрати, видули стару смазку, нову напхали і все, і далі використовуєте. Якось так.